Минуло дев'яносто років жахливих подій в історії українського народу – Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього, а також десять років від трагічних подій на Майдані, Революції Гідності. У Палаці культури РАЕС відбувся тематичний захід, приурочений цим двом датам, які кривавою раною вплетені в літопис історії України. Тематична програма була змістовною. Присутнім продемонстрували відеоматеріали із хронікою тих років. Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього – це мільйони жертв за п'ятсот днів. За сімнадцять місяців в Україні від голоду вмирало сімнадцять людей щохвилини, тисяча щогодини, майже двадцять п'ять тисяч щодня. Загалом, за статистикою, п'ятнадцять мільйонів загинули внаслідок геноциду. Це був найчорніший період в історії України. Голодомор був штучно створеним, про це свідчать архівні документи. Це було зумисне, свідоме фізичне винищення українського народу.
Покоління наше знає про це не тільки із книжок, не тільки із інформації, яку ми маємо, а навіть від рідних, близьких. Колись мені розказували мої рідні, що не було що їсти, не було де купити, не можна було поїхати, бо паспортів не було, не можна було щось закупити. Я добре знаю, що моя бабуся також померла від голоду.
Багато жертв принесла і Революція Гідності. Це історія про тих, хто віддав життя за свободу і незалежність країни. Усі, хто загинув під час акції протесту на Євромайдані з грудня дві тисячі тринадцятого по лютий дві тисячі чотирнадцятого року, Герої Небесної Сотні. Тоді український народ об'єднався заради єдиної мети – відстояти незалежність України, її розвиток в європейському товаристві, захисту демократичних цінностей, прав та свобод людини.
Ми дуже добре маємо це пам'ятати, бо тому що це історія не окремих людей, а це історія мільйонів. І ми маємо перенести це для своїх дітей, для своїх внуків. Історію треба пам'ятати обов'язково, для того, щоб потім цінити.
Переконана в цьому і викладачка професійно-технічного училища РАЕС Анна Скіпчик.
Нам важливо збільшувати практику подібних заходів, тому що ми таким чином прилучимо дітей до а, своєї історії. Ми зайвий раз нагадаємо про те, що ми пережили і як ми сформувалися такі сильні, чому ми так цінуємо незалежність, що для нас є наше майбутнє, що ми не забудемо те, що сталося, і ми будемо пам'ятати, цінувати ті жертви, які поніс наш народ. Для нас це важливо, це наше минуле.
Пам'ятати про ці події – це наш святий обов'язок, кажуть і учні П Т У РАЕС.
Щоб розвиватися далі, ми маємо знати, що було колись. Ми, як молодь, маємо зберігати цю історію, передавати її далі, ем, переглядати ці сторінки минулого і не забувати його.
Художні номери під час тематичного заходу теж були пройняті болем та скорботою за загиблими. Українці і сьогодні демонструють свою нескореність перед російськими окупантами. Боротьба за одвічні цінності, культуру та національну ідентичність – це те, за що своїм життям платить вже не одне покоління українців.
Ми просто консолідуємося разом, ми стаємо одним організмом, єдиною державою, не просто територією, ми стаємо єдиним цілим, тим серцем, яке живе, б'ється, яке кровоточить. Але ми загартовуємося. Коли ми переможемо, це буде та цінність, яку ми не втратимо. Це буде урок нашим наступним поколінням, як треба боротися.
Кожна людина повинна допомагати нашим Збройним силам України, щоб вистояти, щоб принести ту незалежність, яку ми хочемо всі.
Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».